Слава Ісусу Христу! Маю сьогодні радість бути на Гошеві, на прощі. Буде дуже багато паломників, потрібно уділяти святу сповідь. І хотів би сьогодні з вами коротенько, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, роздумати про те, чому ми маємо час від часу відбувати прощу. Що символізує проща у житті християнина? Проща символізує нашу дорогу до Бога, нашу життєву дорогу, тому що кожен з нас іде життєвою дорогою. І маємо себе завжди запитувати, куди провадить мене моя життєва дорога, чи провадить у правильному напрямку. І саме для християнина проща є вказівником, допоміжником віднайти правильну дорогу в житті, подібно як на прощі ми ставимо собі мету відбути прощу, подолати певну кількість кілометрів пішки чи якимось транспортом і побути в святому місці, приступити до святої сповіді, прийняти святе причастя, отримати повний відпуст. І подібно кожна проща є пригадування нам про те, що наша дорога в нашому житті має бути спрямована в напрямку Царства Божого. Тому кожний християнин час від часу має відбувати прощі, які будуть пригадувати кожному з нас, куди має прямувати наше життя, які мають бути цінності в нашому житті. Тому ставмо собі за мету час від часу бути на прощах, тому що вони будуть вказівниками правильного напрямку нашого земного життя. Амінь.